Вітаємо на каналі Екоінструмент Київ. Цього разу ми підготували коротке відео про те, як відкалібрувати pH-метр в ручному режимі. Навіщо потрібна процедура калібрування, ми розповідали в одному з попередніх відео. Посилання на нього буде в описі нижче. Там мова йдеться про калібрування в автоматичному режимі. І хоча більшість сучасних аналізаторів мають таку функцію, деякі найпростіші моделі можна відкалібрувати лише вручну. Наприклад, лише ручне калібрування передбачене в моделі портативного pH-метру HI83141 від компанії HANNA Instruments. Цей аналізатор може вимірювати не лише pH, а також окисно-відновлювальний потенціал за наявності відповідного електрода і постачається разом з температурним сенсором, завдяки якому виконує термокомпенсацію результатів. На панелі пристрою є кнопка режиму калібрування КЛ та трохи нижче два гвинти, які використовуються для точного налаштування показань відповідно до рівня pH буферу. А у кишенькового pH-тестеру pHep+ артикул HI98108 від того ж виробника калібрувальні гвинти заглиблені збоку в корпус тестеру. Це міцний, компактний та дуже простий у використанні pH-тестер. Він має вбудований pH-електрод, оновлюваний сольовий місток, або, інакше кажучи, діафрагму, що дозволяє продовжити термін служби електрода, і вбудований температурний сенсор для автоматичної термокомпенсації результатів. Для вимірювання потрібно лише ввімкнути тестер та занурити електрод у розчин. Ніяких додаткових функцій, кнопок та індикаторів у цього pH-метра не передбачено, але попри свою простоту, pHep забезпечує високу точність вимірювання у діапазоні від 0 до 14 pH за температури від 0 до 50 градусів Цельсія з точністю плюс-мінус 0,1 pH. pHep може бути відкалібрований по одній або двом точкам з трьох запрограмованих буферів 4, 7 та 10 pH. На оберті pH-метру зазначено, який гвинт призначений для калібрування за буфером 7 pH, а який для калібрування за буферами 4 або 10 pH. Викрутка для калібрування входить в комплект. Продемонструю процедуру ручного калібрування на прикладі тестеру pHep+. Вмикаю його за допомогою механічного перемикача вгорі. Цього разу я використовую буфери в одноразових саше. Занурюю тестер в буфер 7 pH, обережно перемішую та чекаю стабілізації показань. Калібрувальний буфер розпізнається автоматично. Якщо на екрані відображається значення відмінне від 7 pH, трохи підкручую відповідний гвинт. Крутити треба дуже повільно і обережно. Коли значення на екрані наблизиться до 7, калібрування за даною точкою виконано, можна переходити до наступної. Промиваю електрод дистильованою водою, осушую його, занурюю електрод в буфер 4 pH, перемішую та чекаю стабілізації показань.
І підкручу відповідний гвинт, поки на екрані не відобразиться значення буферу. Все, калібрування закінчено. Промиваю електрод, і тестер можна використовувати. Отже, відкалібрувати pH-метр в ручному режимі зовсім не складно. Нагадаємо, що для забезпечення найвищої точності вимірювань краще проводити цю процедуру принаймні раз на місяць, а також щоразу після заміни pH-електрода, якщо він змінний, після тестування агресивних хімічних речовин і тоді, коли потрібна найвища точність. Бажаємо, щоб ваше обладнання забезпечувало вам найкращі результати. І до зустрічі в наступних відео!